Боже, з запису попередніх відео стільки того натхнення та тої мотивалії нахапався, що не годен виговоритися, чесно кажучи. На хвилі того всього, на хвилі того всього е, насиченого такого потужного натхнення буду продовжувати записувати відео, бо це юю чоловічку в натурі, от таке якби поняв, таке якби біжиш, біжиш і не спертися. І так і дихай васи, і все одно не, не годен спертися. Тому, панство, продовжуємо. Але зараз будемо говорити більше про життя в соцмережах, про це інтернатовське життя і про те, а як тобі, собственно говоря, попробувати поміняти відношення до цього всього. Дивіться, понятне діло, що ми всі живемо, більшість із нас, тим паче, хто там content creator, як кажуть у нас у Одесі, він живе цим соціальним життям, цими інтернатами, і, понятне діло, більшість із нас, дай Бог, якщо вони оказуються в соціумі, то вони розуміють, наскільки несопоставиме, розумієш, життя на мережі інтернат і життя in real life, I R L, як кажуть у нас у Хмельницькому. Но хто даже не живе, він втрачає зв'язок з реальністю, це понятне діло, але зараз ми будемо не про те, що це все різне, там в житті ми такі, все. Ні, це серу матері і підливку. Про це ми вроді би вже говорили, а якщо ні, то пишіть, Мішенька роби відео на цю тему, а не цю пургу нам несе. Ну, на, на, на даний момент я буду нести конкретно цю пургу. Так от, шановне панство, хто з вас знову ж таки content creator чи тому подібний, бувають такі моменти, що у вас якісь там відео не заходять, мало переглядів, на стрім ніхто не на фан-зустріч ніхто не прийшов, легенди згадають це відео. Ну, коротше, як тобі не паритись через низькі активності в соцмережах? Все в цій ситуації банально просто, але від того і, може, не приймаємо тобою. Ти десь чув щось подібне, по типу, подивилось відео сто людей. Уяви, що ці сто людей в реальному житті перед тобою. І я хотів би дати трошки доповнення до цієї фрази, тому що да, вона true, вона true. Дозвіл надано собі її, її користу, нею користуватися, але вказувати, звісно ж, авторство, тому я її придумав, то ви в мене спіздили просто. Але, шановне панство, таке невеличке доповнення буде, котре полягає в конкретно життєвих ситуаціях, тому що якраз на, на то все проектується, якраз на то, якраз через то, мабуть, у мене, я ж кажу, є бажання продовжувати це все, навіть якщо у мене сто переглядів на відосі. А щоб їх не було, активи, активи, друзі, аби відео ширилось, друзяки, ви що, ми ж з вами друзі, не гоніть беса. Так от, дорогесенькі мої колеги, панство, друзі, в чому полягає ситуація? Ситуація полягає в тому, що, наприклад, мої крайні відео, ну, збирають там від ста до трьохсот переглядів. Но, знову ж таки, через те, що я е, частенько в, цій жит... в цьому житті живу, взаємодію з соціумом і подібним, до мене інколи підходять люди Дякують мені за це, але це ми чуть-чуть пізніше, трошки зараз скіп цього моментика. Інколи, інколи до мене підходять медійніші люди, відоміші люди за мене, і кажуть про те, що <laughs> дякую за те, що ти ведеш свій ютуб, я дивився деякі відео, і вони мені допомогли. Я, блядь, підписан, стежу за цю людину, дивлюся, вообще охреніваю з неї. При виді неї мене чоловічку тіпає. Я, я, блядь, я цю людину як пизду нігде не видів у тій житті. А вона <laughs> каже тобі дякую за те, що ти робиш. Та ще й робиш на Ютубі, де три тисячі людей. І в цей момент ти такий, йоп твою мать, твоє відео подивилося двісті людей, но серед них оця людина. Прикинь? От прикинь. І з таких, такі, такі випадки, звісно, були одиничні. Більшість випадків було, коли підходили прості люди, але це не значить, що це мало, мало, ну, мало пріоритетно, чи я не знаю, як правильно сказати, коротше, вибачте, я ще, блядь, дегана аутист дебіл. Це, ну, звичайні люди, люди. Не подумайте, що я вас ставлю нижче за якихось медійників і всього тому подібного. Просто я маю на увазі, що, мабуть, якщо ми е, уже так про це говоримо, то можна привести таке зрівняння, але ніяким чином заборона! Заборона, не зрівнюючи, що хтось ліпший, хтось гірший. Ні. Просто хтось, наприклад, займається якоюсь такою діяльністю, котра, котра мені цікава, а хтось ні. О, отак. Ніхто не гірший. Ні. Друзі, заборона. Заборона комплексу меншовартості. Заборона. Хрест. Мітинг. Протест. І все тому подібне, шановне панство. Ну, я думаю, ви зрозуміли і не ображаєтесь за, за це. Так от, в принципі, е, то, ну, людей, людей, як я вже обозначив, теж може підходити, ну, по моїм розрахункам, десь уже людей тридцять підходило, мені конкретно за ютуб казало. І оце і призводить мене до тої думки, що, казалось би, на моєму відео двісті переглядів, ну, один перегляд від такої якоїсь там важливої медійної людини, котрою я надихаюсь, а вона мене дивиться, вона мене дивиться, а я нею надихаюсь. І, умовно, там від ще двадцятьох людей, котрі в житті тебе зустрінуть, підійдуть, скажуть дякую. І що ваші відео допомагають, лікують, полегшують мій стан. От прикиньте ситуацію. Або навіть зараз, ну, понятне діло, що це е, більш, ну, якщо ви, я, я ж кажу, якщо у вас мала взаємодія в соціум, з соціумом, ви не живете це життя, не виходите в люди, понятне діло, що навіть якщо ви щось створюєте і подібне, для вас це буде важче. Ну, але, коли перший раз, другий, третій, п'ятий до вас підійде людина, скаже вам про це, Там вам буде вже понятніше. Тому я цілком розумію ваш дойоб у коментах, що Міша, блядь, та це все херня повна, короче, і тому подібне. Но насправді це не так. Конкретно для мене це не так. І для тебе це може бути не так, но ти, я ж кажу, ти більше пов... вийди в соціум, межи люди, там подивися, може ситуація буде зовсім інакшою, хтось може підійти, подякувати тобі, сказати, я вас знаю, сфоткатись і подібне, розумієте? Вона не буде ідентична моїй, це і так понятно. Но вона може бути, якщо ти не будеш втрачати зв'язок з реальністю. А в реальності зовсім інакше. В реальності не як в інсті, не як в тіктоці, не як ще десь. В реальності всі ми, ну, дефолт, більшість із нас дефолт. Деякі переживають, деякі е, не впевнені в собі, деякі впевнені в собі тільки на камеру, а в соціумі такі тихі мишки, розумієте, про що я кажу? І деякі, вот же, деякі в соціумі можуть бути їбати в тріщину тебе, як нам вдячні. Розумієте, про що я говорю? Тобто, даже, даже, оцей ваш, м, кри, оце ваше критичне мислення, контрячи його, я постараюсь, бо, бо, бо я вже цей, бо я вже трошки сказав, що перед тим, як доїбатися в коментах, е, комунікуйте, виходьте в соціум, в життя і все тому подібне. Але, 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 все одно, до цього ще приведу популярний дефолтний приклад. Подивилось твоє відео п'ятдесят людей. Прикидай собі ситуацію. п'ятдесят людей стоять перед тобою, кожний з них підходить до тебе і дякує тобі. От прикинь, ти десять хвилин говорив перед п'ятдесятьма людьми, котрі, ну, п'ятдесятьма людьми в реальному житті, кожний з них підійшов, подякував тобі. Ну от ти прикинь цю ситуацію. І тоді відношення до цього якесь таке легке зразу стає, якесь таке безтурботне, а деколи навіть похуїстичне, чесно кажучи. Деколи навіть похуїстичне, типу, ну двісті переглядів, серу матері. А вдруг у тих двісті переглядів двоє людей, котрим змінило життя це відео. Чому ні? Чому ні? Ми можемо собі прикинути даже от двісті переглядів на відео. Двоє людей, котрі хотіли finita la commedia in this life, як кажуть у нас у Луцьку, а ти врятував їхнє життя. Так яка тепер хуй разниця в кількості? Яка? Скажи мені. Tell me about this piece of shit. Знову я вам даю АСМРчика у вуха. Вау-вау-вау-вау-вау. Бо я мушу, бо я мушу, вам не даш пропиздона, ви рівно ходити не зачнете, розумієте? І не дивіться на мене, як хуй на бритву, розумієте? Я зараз кажу, просто ви на емоціях, ви можете мені зараз вістрочити, що я не правий. Но, коль охолонути і раціональніше ставитись до цього, то дійсно, ми всі так женемось за кількістю, ой, перегляди, перегляди. А вдруг наша ефективність така велика, що в момент, коли ми женемось за переглядами і депресуємо, що їх нема, ми рятуємо чиєсь життя.
Подумай. Подумай над цим, це цілком можливо. В житті можливо взагалі все. Я теж думав, що багато чого в моєму житті неможливо. Поки не оказався там, поки не оказався там, поки не оказався там, з цими людьми і все тому подібне. Питань немає, якісь твої рамки в голові, вони, звісно, є і вони завжди будуть. Через те ти якраз і будеш зі мною спорити і виписувати, так поняв, з піною біля рота ці коментарі. Але це всього лиш рамки, розумієш? Рано чи пізно я надіюся на те, що ти звільнишся від них і все буде заїбательськи. Но зараз я просто даю тобі на роздуми ось таку двіжушку. Повторя... Розумієш, в чому проблема? Ти подивився це відео, тобі треба повторяти собі цю фразу «Every single motherfucker day». Every single motherfucker day протягом, мабуть, кількох років навіть, навіть, не знаю, як ситуація, але таке теж годно бути. Тому що, от, ну, come on, come on, як кажуть у нас у Житомирі, давайте дійсно прикинемо цю собі ситуацію. Ти подивився, надихнувся, ух, щас я буду не паритись переглядами, а потім через місяць знову якесь відео, над котрим ти старався не заходити, і ти знов, блядь, сидиш і все, і, і депресуєш. Тому, шановне панство, це відео я хотів би... Ну, добре, не це відео, суть цього відео я хотів би, щоб ви собі every single motherfucking day повторяли як мантру і афірмалію. Тоді, може, щось у тій голові трошечки здвинеться. Розумієте? А до того, то це буде е, діяти як мотивалія. А я не хочу, щоб мої відео діяли як мотивалія. Вони мають можливість діяти як коротко, е, ой, коротко, довготривала стратегія. І я хотів, аби ви якраз переймали собі ці відео так, розумієте? Нагадували і вдолблювали собі в голову ось це. Тому що ви розумієте, що <clears throat> результатів навіть у якомусь мисленні, сприйнятті світу і баченні його <clears throat> не буде зразу. Тому постійно, постійно оцю суть цього відео собі, як масажі такі легонькі на маківку і тім'ячко, вдолблюйте, тоді щось получиться, тоді щось получиться. Ну і, звісно ж, відсутність критичного мислення, теж, думаю, як важливий факт того, аби получилося, і аби ви змогли, в принципі, сприймати мої поради як щось, а не як просто хуйню висосану з пальця. Також базис. Тому ось такі справи, шановне панство, згад... нагадуйте собі про це. Чим більше ви будете займатися медійкою, тим частіше у вас можуть бути ситуації, коли до вас підходять і дякують люди. І тоді ви вже викупаєте і думаєте про те, що чекай, базару мало, двісті переглядів. Но з іншого боку, люди, котрим це рятує життя. І тоді от терези вже міняють своє положення. Тому, розумієте, шановне панство, як би у вас там не було активів, хтось дивиться, це йому може піднімати настрій, лібідо, самопочуття, будь-що. Що піднімає вам, напишіть, будь ласка, в коменти. Дякую всім за перегляд, будьте і живіть з цією думкою, нагадуйте її собі і не здавайтеся в медійному плані, тому що ми не квартири.